Можеш просто пояснити, от що таке гормони, які вони бувають?
Дивіться, гормони – це біологічно активні речовини, тобто вони виділяються організмом живим і впливають на цей самий живий організм. Вони регулюють майже всі обміни і всі процеси в організмі, тобто їхня основна функція – це регуляція, налаштування. Вони відіграють важливу роль з внутрішньоутробного розвитку, під час пологів вони відіграють роль, під час росту дитини в будь-якому віці, під час статевого дозрівання, під час фізичного і морального, і психічного розвитку, під час дорослого часу, під час нашого розмноження і під час нашого старіння. І також деякі гормони можуть брати участь і в процесах нашого старіння, так званого менопаузи або чоловічої так званої менопаузи. Тобто гормони – це речовини, які супроводжують нас від народження до смерті. Також гормони мають дуже-дуже важливу функцію – це функція гомеостазу. Що таке гомеостаз? Це рівновага. Тобто гормони зумовлюють такі зміни в організмі, щоб була рівновага між певними процесами або між певними речовинами. Нам потрібна стала концентрація глюкози в крові, нам потрібна стала концентрація калію в крові, натрію в крові, стала концентрація води. І це все діють гормони. Без гормонів жити б нам було просто неможливо в сучасному світі, тому що гормони – це і реакція на стрес. А відповідно, стрес – це будь-який день, який відбувається в нашому житті. Гормони, вони можуть бути різної хімічної структури, це можуть бути білкової структури або жирової структури, так звані стероїдні гормони, до яких належать гормони надниркових залоз та гормони статеві. Власне, це для пацієнтів, напевно, не має ніякого значення, окрім того, що моменти з харчування. Якщо ми повністю виключаємо жири, то, відповідно, гормонів, які складаються з жирів, їм просто немає з чого синтезуватись нормально. Якщо ми обмежуємо або виключаємо білки, то гормони, які синтезуються з білків, їм нема з чого синтезуватися. Крім того, білки в крові, вони переносять жиророзчинні гормони в тому числі, тому нам потрібна нормальна кількість білка в харчуванні, щоб було нормальне гормональне забезпечення. По місцю синтезу гормони поділяються залежно від залози, які їх утворює. Тобто в нас є такі центральні залози ендокринні, як гіпоталамус та гіпофіз. Це залози, які знаходяться в нас в голові. Ну, якщо так грубо сказати, прямо за носом у нас маленькі такі дві залози, вони зовсім маленькі на розтині, але вони регулюють більшість інших залоз, тобто це такі як головні залози.
Вони утворюють так звані тропні гормони, і ці тропні гормони стимулюють функцію щитовидної залози або навпаки гальмують, якщо тропних гормонів стає менше. Вони впливають на функцію надниркових залоз, впливають на функцію статевих залоз. Також є залози, які утворюють гормони, які не регулюються гіпофізом та гіпоталамусом. Це, наприклад, паращитовидні залози. Вони реагують на рівень концентрації кальцію в крові, і при збільшенні кальцію зменшується синтез цих гормонів, а при зменшенні кальцію, навпаки, посилюється синтез цих гормонів. Але гіпофіз і гіпоталамус не бере в цьому участь. Також є залоза, яка всім відома, це підшлункова залоза, і найїї поширеніший гормон – це інсулін. Проте підшлункова виділяє не лише інсулін з гормонів, і вона виділяє не лише гормони, але й ферменти. Тому це залоза така особлива, це залоза змішаної секреції, тобто вона секретує як гормон в кров, так і ферменти в просвіт кишечника. Також у нас є інші залози, якими, на щастя, займається не ендокринолог. Тобто це залози, наприклад, сальні, або залози потові, або печінка, вона також є залозою. Проте це всі залози не є залозами внутрішньої секреції, вони утворюють не гормони, вони утворюють або свій секрет, піт, сальний жир. І цими залозами займається не ендокринолог, тому якщо у вас турбує пітливість локальна долонь, це не до ендокринолога, це до лікаря-дерматолога. З приводу гормонів, гормони мають деякі відмінність від інших біологічно активних речовин. Перш за все, це те, що вони утворюються тільки залозами, тобто більше ніде гормони утворюватись не можуть. Залози основні я перерахувала, є ще інші залози, вони більш рідкісні або тимчасові взагалі в організмі, як, наприклад, плацента при вагітності. Гормони синтезуються залозами, виділяються вони в кров і стоком крові або лімфи надходять до тих тканин і клітин, які мають до них рецептори, тобто вони високоспецифічні. Вони впливають лише на ті тканини і клітини, де є до них рецептори. Рецептори – це як ключ і замок, так? Тобто гормон підходить до того, хто йому підходить. І, впливаючи на ці рецептори, активує свою дію. Тобто зазвичай дія гормона – це збільшення синтезу якихось білків, збільшення синтезу якихось рецепторів, і за рахунок цього відбувається його біологічна роль. Гормон має таку особливість – це висока біоактивність. Тобто дуже малесенькі дози гормону спричинюють дуже велику його роль. Наприклад, тироксин – це гормон щитовидної залози, він вимірюється в мікрограмах, тобто це настільки малесенькі дози, але без тироксину життя або неякісне, або взагалі неможливе. Без тироксину, наприклад, неможливе нормальний розвиток вагітності. Хоча доза тироксину може там бути 25 або 50 мікрограмів, або 100 мікрограмів. Мікрограми – це дуже малесенькі дози. Тобто гормони мають на меті основну функцію – це регуляція всього, що відбувається в організмі, а також підтримання гомеостазу. Ми почали з залоз, гіпофіз та гіпоталамус утворюють тропні гормони, тобто вони безпосередньо ніякої функції не роблять, вони лише стимулюють або гальмують інші залози. Гормони щитовидної залози самої – це наш тироксин та трийодтиронін. Вони регулюють всі-всі обміни, вони регулюють обмін жирів, вуглеводів, вони регулюють ріст, розвиток кісток, м'язів, тобто всіх тканинних структур, це такий універсальний боєць. Гормони паращитовидної залози регулюють в основному тільки обмін кальцію, ну і трошки в обміні вітаміну Д мають роль. Гормони надниркових залоз, їх багато, зразу кажу, їх дуже багато. Гормони надниркових залоз, адреналін і норадреналін – це гормони, які дають нам змогу пережити короткочасні і сильні стреси. Тобто це швидка реакція на стрес. Швидка реакція на стрес – це не лише хвилювання наші, це, наприклад, велика крововтрата, це, наприклад, інфекція велика.
На жаль, українці зараз дуже стикнулися з пережиттям таких видів стресу.
Також так, але вони стикнулися з більш довготривалим стресом, тобто ми понад 2 роки живемо в стресі, і тут підключається наш гормон кортизол. Це теж гормон наднирників, це реакція на довготривалий стрес. Також наднирники виділяють статеві гормони, як це не парадоксально, і жіночі статеві гормони виділяють, і чоловічі статеві гормони, і в жінок, і в чоловіків виділяють, просто в різній концентрації. Статеві гормони нам потрібні, по-перше, для статевого розвитку, по-друге, для нашої поведінки і для наших сили, грубо кажучи, так? Тобто в нас не було б сформованих в жінок нормально кісток і м'язів, якби не чоловічі статеві гормони. Проте їхня кількість чітко обмежена і надлишок буде негативно впливати на наше самопочуття і, що головне, на наш менструальний цикл. Також наднирники регулюють обмін натрію, калію і, відповідно до цього, регулюють тиск. Є патології наднирників, які зумовлюють підвищення тиску навіть в дуже молодих пацієнтів, так звана альдостерома, це коли утворюється надлишок альдостерону, який виділяється в кров. Він збільшує кількість натрію, а натрій збільшує кількість об'єму крові і підвищується тиск. Залоза підшлункова, ми про неї проговорили, найчастіше це все ж таки інсулін, хоча вона виділяє і глюкагон, і соматостатин, це всі речовини, які беруть участь в регуляції вмісту глюкози в крові. А статеві залози, вони виділяють нам статеві гормони, це в жінок передусім естрадіол і інші естрогени, а в чоловіків це передусім тестостерон. Статеві гормони нам потрібні для того, щоб ми візуально відрізнялися один від одного. Вони обумовлюють нашу статеву поведінку, вони обумовлюють наш статевий розвиток і, відповідно, можливість запліднення і виношування дітей, і народження, в тому числі дітей. Тобто гормони регулюють абсолютно більшість процесів в організмі. Ось так от.
Ну, з того, що я зараз почула, можу винести дві речі, що, по-перше, як ви зараз сказали, що гормони регулюють, в принципі, все життя нашого організму, да, внутрішнє, певне. І, по-друге, те, що я почула, і увага, всі ті, хто дуже поціновують, всі дієти без білків чи, навпаки, без жирів, ви, навіть якщо там худнете, ви робите дуже погано своїм гормонам. Тобто, ну, направду робите трохи біду організму, тому перестаньте це робити, і ось чому.
Маленька ремарочка. Зараз офіційна медицина відходить від оцих радикальних дієт, тобто коли там харчуються одними білками чи кето-дієти, уже навпаки доходять до того, що треба харчуватися повноцінно і збалансовано, тобто жири, білки, вуглеводи, а відповідно і мікроелементи, вітаміни мають бути в достатній кількості. І за рахунок цього людина притримує масу тіла або навіть худне. Ну, тобто на радикальних дієтах може бути швидкий ефект, але в довготривалій перспективі тільки мінуси.
Ну, і це не про якість життя, або ви губите своє здоров'я. І, до речі, я хочу також підкреслити для наших глядачів, що в нас багато ефірів з різними лікарями або фахівцями, у нас є з нутриціологами, але кожен лікар, будь то невролог, будь то кардіолог, всі говорять одне те саме про збалансоване харчування.
Так.
Ніхто не говорить, давайте відріжемо якусь групу харчову, не будемо споживати, і це приведе нас, ну, от прям до якості життя. Ні, від цього ми відходимо.